Доброго дня! Мене звати Роксолана, я займаю посаду спеціаліста відділу соціально-економічного розвитку, торгівлі та інвестицій у Зимноводівській територіальній громаді. Маю велике бажання взяти участь у резиденції ідей з євроінтеграції для молодих лідерів громад. Першочергово ця зустріч надасть можливість відкрити для себе і своєї громади нові перспективи для розвитку у майбутньому, дозволить перейняти безцінний досвід та нові знання щодо здійснення правильних кроків у напрямку налагодження міжнародних партнерств та шляху до євроінтеграції. Зимноводівська територіальна громада вже має певний досвід у співпраці з європейськими партнерами, але прагне до удосконалення навичок співпраці, до здобуття нових знань та отримання нового досвіду. Адже всі ми працюємо над кращим майбутнім для нас і майбутнього для нашого покоління. Також прошу розглянути свою кандидатуру для можливості взяти участь у даній резиденції ідей для здобуття нового досвіду та нових навичок. Дякую.